Ой, куди йти?
Я піду в отпущу.
Вы сами?
Есть мужем.
У вас вещи есть?
Есть.
Ви все вже забрали?
Так, ось.
Так там така очередь.
В чому була, в тому й вискочила. І все. І більш нічого. Все бросили діти. От усього відказалися. Тут якби Господь дав, щоб приютили нас, щоб було куди, кажуть, душу свою ось і з тулкою, з палкою ходю. А які емоції, щоб швидше додому вернутися, щоб мир над головою був, все було. Ось із дитиною, дитина інвалід, і я інвалід.
Ну, а якщо б ми не поїхали, нас би просто не було. І ми б, мабуть, ще одну ніч, навіть день цей би не пережили.
Вийшли, собаки виють, хати горять. Страшно дивитися.
Фу на нашей улице Богдана Хмельницкого стоять пока целые. Ну, там стекла здесь, может, повылетало все. А так уже речку перешли на нашу сторону и тут строчили там страшенно, уже на нашей стороне. А взрывы, а так погорело по ту сторону сосны, трасса, погорело все.
А на що мені повна?
Які емоції? Я їхала і плакала, і
У вас хтось там залишився?
звірі. Кролики, кури, утята, кішки, собаки.
Які у вас емоції до росіян після цього?
Ой, не спрашуйте такого. Такого наробили, що не дай Господь. Падли. Ох. Страсті якісь. Чого не влізли вообще? Ніхто їх не трогав, чого не влізли, бля? Ох.
Вільчі, все горить, ну що все горить? Та що, тут руса, то не знаю що. Очень тяжело. Не знаємо, що як жити далі. Можна сказати, ми бомжі. Чесно, тим, що вони оце мовчать, оці російські граждані, і закривають глаза то ли за своєї глупості, то ли за своєї трусості, бо треба проти власті йти. Вони становляться соучасниками у цього всього. І якщо мене дядя Вітя побачить з Росії, не наші стріляють, ваші стріляють і ріжуть нас як котят. Ми своїми глазами це бачимо, ми не по телевізору дивимося, ми бачимо все своїми глазами. Та ми ще не пережили, ми всі в стресі, мені жалко людей, ми всі, ось оце люди, ми всі друг друга знаємо. І ми всі бомжі. Тому що навіть на ВПО на це не виживеш. Будемо надіятися, що мені жалко дуже наших хлопців, які там помирають, для того, щоб ми встигли виїхати. Там просто, там ад.